Чи пам'ятаєте ви, що їли сьогодні на сніданок? А вчора? Дивним чином, насправді ні, наш мозок ладен закидати деякі спогади так далеко, що навряд ми згадаємо колись про них. Звичайно, у цьому є користь, інакше наш мозок міг би задимитись. Але все ж є те, про що не варто забувати. Ставимо лайк цьому відео, підписуємось на наш канал і дізнаємось корисне для нашого життя. Випуск другий рубрики «Теревені» проєкту «ТиТоЧув». Гайда! Тож, є те, про що ніколи не варто забувати. Перше. Сьогодні ми такі, якими нас сформував кожен день, який вже став минулим. Тож, стараємось наповнювати кожен наш день тим, що може бути корисним для нас у майбутньому. Друге. Ніхто не ідеальний. Так само, як ми прощаємо помилки собі, так і до інших часом треба бути більш поблажливим. Звичайно, я не кажу про якісь жахливі речі, після яких людину варто назавжди виключити із свого життя. По-третє, життя мінливе. Дощ змінюється сонцем, хмарами, грозою і знову сонцем. Часом видихнути негативні думки, переспати із ними і на певний час відпустити допомагає нам у подальшому. Так само вміння насолодитись приємними емоціями позитивно впливає на наше життя. Четверте. Ми маємо свій дім, свою країну завдяки тим, хто неосяжною ціною кожного дня виборює існування нашої країни. Ми знаємо, хто наш ворог, і ніколи не маємо забувати про це. Своїми зусиллями ми маємо сприяти тому, щоб він залишився лише на сторінках української історії, української переможної історії. І завершальний у цьому переліку. Пам'ятаємо про минуле, живемо сьогоднішнім днем і думаємо про завтрашній. Наше завтра не завжди залежить лише від нас, але ми точно можемо впливати на нього. Тож гайда! Стисло, цікаво і корисно. Завжди ваш проєкт «ТиТоЧув». До зустрічі! Не забудьте поставити лайк цьому відео та підписатися на наш канал. Дякую!